Всім доброго дня, шановні. Всім доброго дня. Поговоримо сьогодні про таке, про скотське відношення до робітників в холдингах. Да, чому я затронув цю тему? Тому що я попадав неоднократно у холдинги, де є холдинги, да, наперед забіжу, що є холдинги, є не всі однакові, що є і хороші, але в основному. І я хочу вам сказати, що багато, багато вже працівників немає бажання у них їхати в ці холдинги. Правильно, власники комбайнів, чому комбайнери? Тому що в холдингах трактори, сівалки, вся оця фігня у них є. От. А от уже комбайни вони не нанімають. Комбайни, ну, тобто комбайни вони нанімають, а своїх немає. От. І приїжджають туди комбайнери. От. І починаючи, будемо говорити про те, що починаючи з того, да, з приїзда, просто з приїзда, от все починається в цих холдингах. Зараз про це і поговоримо. А ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал, лупанути кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. І поїхали. Власник комбайна, естественно, їде туди, тому що там платять гроші. Це велика організація, да, велика організація, холдинг, де люди сидять, власники в Києві, відділки, от. А на відділках там уже як повезе, який управляючий, який агроном і тому подобне. Там ще є таке, як служба безпеки. То взагалі віддільний розговор. По цьому взагалі віддільний розговор. Це повний трындець. Ну, почнемо з того, що коли ти приїжджаєш, тебе послали туди, власник комбайна, він про це не думає, як до тебе відноситься хтось. Він туди тебе послав, тому що йому там, наприклад, дають 500 гектар на комбайн, то есть дають, ти повинен це змолотити, да? Все, більше його нічого не цікавить. Як там тебе кормлять, як тебе поселили? Ну, є такі, що і питають, безпокояться. Ну, в основному по барабану. Як тебе там поселили, як тебе там кормлять, що, як до тебе відносяться? Глибоко і по барабану. А якщо починаєш дзвонити і розказувати, каже, та ну що ж ми зробимо, ми ж послуги надаємо. Якщо ми щось це, а куди, а що ми і тому подобне. Тобто по барабану, ну, просто по барабану. Ти приїжджаєш, тебе можуть поселити таку херабору, що господі прости, в хрень собачу можуть поселити. Кормёжка, то взагалі отдельний, або тебе кормлять хуже, як собаку дома люди кормлять. От. Або ж на тобі 200 гривень, ми не харчуємо. Блять, як ви не харчуєте? Людина зранку в 5 утра уже до комбайна їде, щоб його обслужити, щоб його помастити, обдивитися, передивитися, далі поїхав молотить. Коли йому готовить цю їжу? В магазині на 200 гривень на сутки, що ти купиш поїсти? Що ти купиш на 200 гривень в магазині поїсти? Але це ж теж сухомятка.
Ну, це ж це як? Це не скотське відношення до людини. Це вже не до комбайнера, який збирає хліб, який, ну, збирає, ну, посіяне і тому подобне. Ну, це не скотське відношення. Плюс поселення. А то агрономи взагалі це віддільний розговор. Я теж зараз скажу ще раз, що не всі однакові, але в основному на тебе дивляться, як, блядь, на врага народа. От ти приїхав, і вже в них вже в голові, що ти будеш щас щось їм робити. Ти будеш їм потері робити, ти будеш летіть куди не попадя, ти будеш ще щось робити. О, їм головне, я хрень його знаю, що їм головне, я навіть не можу, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. І ще, виходить, зараз така ж пішла ситуація, да, манічка, от ти приїхав, от щось сказав не те, щось поперек, все. На тебе як з'їдяться, і все, і з тебе не злізуть. І от ти будеш самим последнім, він тебе й вигнати не може, но буде тебе довбать, колупать, щось постійно находить, до чогось чіпляться. От. Ну просто люди такі, от такі люди йдуть, от я, типу, от я. От я капець, я все, я герой, я агроном тут, і все, я сказав, і все. Ну я ж нічого не кажу, є люди, як люди. От, приїжджаєш, нормальний агроном, все нормально. Хлопці, так і так, давайте, ми його посіяли, ми його виростили, це нормальний агроном так каже. От, щоб ми не наробили всякої херні, от, давайте не будемо споритися, не будемо там лаятися, от, отак і отак, отак і отак, отакі нас правила. Все, добре. Я не кажу, що серед комбайнерів є ідеали. То, що йому сказали, допустимо, 6 км в час ходимо, тому що отак і отак, бо пшениця сипе там 80 центнерів, це понятно. Але ж і серед комбайнерів теж є <laughs> неадеквати. Йому по барабану. Він на ручку і пів, типа ніхто не бачить. Та всі бачать, все, воно все видно. І серед комбайнерів є. Ну можна все ж полюбовно порішати, а не ставити із себе вище когось, що я от, я все, я сказав. І матюча гилять, і обзивають всяку світ, і господі Боже. Ну, коротше, як на рабана якогось. От були в Луцьку в одному хазяйстві. Там не кури. До комбайна без механіка ти не маєш права підійти. Визивають кудись механіка чи ще що-небудь, коли комбайна щось робити треба, ти не підійдеш. Це служба безпеки. Там не можна курити, туди не можна піти, там не можна випити. Як це так? Хто це так встановлює такі закони? Це як воно таке є? Якщо людина приїхала після роботи, сіла, чарку якусь випила, дві не вжралась, тому подобне, це його право після роботи. Я не вживаю спиртних напоїв, мені по барабану, мені це не грозить. Ну, а як же ж так? Це ж порушення прав людини. В нас взагалі, звісно, вони ці права людини ні за що нікого ніколи не считали.
А ця служба безпеки, це взагалі капе. Вони служба безпеки, ми служба безпеки, ти що, куди? І всі такі ходять, всі такі, ух, козирні і тому подобне. Всі крадуть, всі крадуть, приліта, до комбайна приліта, щось десь кудись гилячиш, кудись лізе, ти щось... Боже мій, це капець якийсь. Понаставляють тих пломб, фільтр забився, ти не маєш права його открутити, той фільтр, тому що там пломба стоїть. Зірвеш пломбу, на тебе повісять, що не попадя, це ти будеш враг народу номер один. Ти простоюєш, блядь, серед поля 3-4 часа, поки прийде якийсь охранник, блядь, зірве пломбу, та щоб поміняти того фільтра. Це повний трендець. І за цього ніхто ж і не хоче їхати туди. Заженуть, так ще мало того, що поле, да, допустим, поле, 12 гектар поля. А комбайнів 25 комбайнів, допустим, 20, ну візьмемо, їх і більше буває. Ну розділіть ви їх по 7 чи по скільки комбайнів, і хай вони собі молотять. Ні, ні хрена, 25 комбайнів, блядь, в одне поле. В одне поле. Загнали, блядь. Поки задній 25-й заїхав, уже, блядь, розцепився, вже там 30 соток скосив, тому що той перший там уже пішли, пішли, пішли. Все. Поля нема. Опять перецепайся, опять зацепайся, опять поїхали, опять поїхали. Та, блядь, хіба їх не можна поділити по 7 комбайнів, чи по скільки там тих комбайнів, блядь. Агрономів вже ж хватає, там ж тих агрономів по тих холодах, господі, прости. От. Поділіть їх, щоб от ті там молотять, ті там молотять, ті там молотять. Ніфіга, от чи машини не вспівають, от услідкувати не вспівають, щоб типа не вкрали. Типа я приїхав з Кіровоградської області, блядь, на комбайні приїхав, куди там? Куди там приїхав? В Чернігів приїхав, блядь. Да, чи там в Житомир приїхав, я буду, блядь, там, це в мене там уже все, машини стоять, я буду там, блядь, красти, я там буду солярку возити, блядь, тонами, я буду зерно в машини грузити. Зараз, тим більше зараз, що кожен один одного здать готовий з потрохами. І кожен на тебе вже ходить, дивиться, що ти вже все, враг. Раніше, якщо комбайнер був, це велике звання було, ти що комбайнер, а щас що? Ні для кого, ніхто нічого, ти ніхто. От по барабану, ти ніхто. Я ж кажу, не у всіх хазяйствах таке відношення, ще від відділку залежить. От. Але в основному, але плюс до того, що тебе ще власник комбайна там дуре, блядь, і тому подобне, блядь, нагинає. Ти приїжджаєш туди, ще й там тебе нагинають. Ну, це все залежить, звісно, від самих робітників. Вони туди їдуть, вони на це згоджуються. От.
А це все, як то кажуть, є, ну, є спрос, ну, чи якось там не можу я сформулювати, <laughs> як би це сказати. От. Ось як ми були в Щенієві, блядь, в Житомирській області, блядь, там ти що, щоб, блядь, сварку якусь, чи по договору вона, да, вона дається. Ой, вибачаюсь. Агрікор фірма, от. Так там трендець, я, блядь, в їжі, блядь, черв'яки находив. Я лично, блядь, це, ну, це при всіх робітниках було. Я супа черв'яки знайшов. От. А відношення там взагалі капець, до бригадіра піде щось там попросить чи ще що-небудь, як будто би ти прийшов, блядь, до нього додому, блядь, жінку його требувати. Це, блядь, людина прийшла до людини. Людина прийшла до людини. Просто-напросто, просто-напросто. Людина прийшла до людини. Мені потрібна там сварка, чи то, чи... Та це трындець! Це будто би ти прийшов просить до нього додому. Там щось таке, я не знаю, господи, це повний, повний бред, блядь. Я в шокі от цього всього, від цього відношення. Люди так здичавіли, що то повний немає слова для вираження, понімаєте? Та ми ж люди, коли ми, блядь, перестали бути людьми, люди, будьте добрішими, будь ласка, будьте добрішими, і комбайнери, і бригадіри, і, блядь, власники комбайнів, і директора. Куди ми всі котимося? Це повний трендець. Поважайте один одного. Особливо тих робітників, які працюють. Кончаться робітники, все, не буде нічого. На цьому і порішаємо. Дай Бог здоров'я всім. І комбайнерам, і роботодавцям, і директорам, і агрономам. Бажаю всім здоров'я. Головне здоров'я і всього самого найкращого. Надіюсь, що в дальшому ми один одного не знищимо. Просто-напросто. Давайте будемо людьми. Людьми. Людина – це дуже велике, велике слово. А не людів і так хватає. Все, на цьому закінчимо. Що хотів, те доніс.